Раніше вмикати пральну машину після двадцять третьої години вечора вважалось некоректно. Сьогодні це правило усвідомленого споживання електроенергії. Через обстріли енергетики українці вже навчились користуватись електроенергією і одночасно її заощаджувати. Говоримо про енергоефективність. Чи знають наші жителі найважливіші правила? Які найбільші пікові години споживання електроенергії протягом доби?
Мабуть, з вісімнадцяти до двадцяти орієнтовно. І з шести до восьми.
А чому?
Тому що люди збираються на роботу, приходять з роботи.
Пікові години – це, напевно, перша половина дня, обідня і вечірня.
Ну, я так думаю, що десь, мабуть, після сімнадцяти. Включають е, стиральні машини, пилісос.
Напевно, зранку, коли всі збираються на роботу, тобто це годин в сім-вісім, е, і вечором, коли всі приходять з роботи.
Ну, після роботи, коли приходять люди з вісімнадцятої і до двадцятої, я так думаю.
Я думаю, зранку, часов з шести до дев'яти, коли всі збираються на роботу. Ну і вечором, напевно, з восьми вечора десь до десяти, отако, тому що саме, саме повертаються з роботи, можливо, стірка, уборка.
З сьомої до десятої години десь приблизно, так, і зранку, мабуть.
Не знаю.
Ми не знаємо.
Не знаю.
Все. Та треба знати. А скажіть, будь ласка, чи в умовах відключення зараз варто вмикати одночасно бойлер та електродуховку?
Ну ні, тому що це не буде економією, буде перенавантаження.
В будь-якому випадку ні, тому що це, да, дійсно, це серйозна нагрузка. Потім нам вже треба переходити, мабуть, тому що електро, от я не знаю, я вважаю, що газова, та ж електроплита, якщо я поставив десятилітрову каструлю, нагрів гарячої води, це буде в п'ять-сім разів дешевше, ніж я беру її з крана.
Мабуть, ні.
Чому?
Тому що більше електрики буде тягнути одночасно.
Якщо це комп'ютер і бойлер, то я думаю, що нормально. А якщо це кухонні прилади, то бажано не вмикати.
Не бажано.
А чому?
Ну, тому що перерозход іде.
Ой, ні, не можна.
Чому?
Тому що і бойлер два кіловати бере чи більше, і духовка бере два кіловати. Велика нагрузка. По одному е, приладу треба вмикати.
Не можна, звичайно, тому що йде дуже велике навантаження на нашу електросистему.
Та я думаю, ні, бо замикання може бути.
Що ще може бути?
Капець.
В пікові години, звісно, ні.
А чому?
Ну, тому що світла і так немає.
А які загалом правила енергоефективності, заощадження електроенергії ви знаєте і ними користуєтесь?
Ну, це не вмикати такі мікроволновка, чайник разом. Якщо бойлер і стиралку, там, наприклад, теж таке.
Не вмикати, як ви сказали, і бойлер, і духовку.
Крім того, що зараз в даному випадку на світодіодні лампи переходить. Ці електроволновки, я не знаю, від них, по-моєму, більше шкоди.
Вимикати електроприлади з розеток. Ну, ми, до речі, купили в родину такі розетки, які вмикають бойлер, коли нас немає вдома, наприклад, чи він підігрівся, ну, не в пікові години. При покупці приладів орієнтуватися, яка в них енергоспоживання, яке в них.
Тумблера должны, щоб счетчик не вибивало. Це саме головне. У мене таке є, так що я інше не знаю.
У мене цей генератор є і е, реєстр, який понижує напругу. Який ми так частково використовуємо його.
Он двухтарифный счетчик. Желательно, короче, если мощное, то что-то мощное, что-то слабенькое.
По мірі е, того, що потрібно максимально на даний момент, без чого ти не можеш е, комфортно себе почувати, те і використовуєш. Якщо кожен буде економити, то на всіх буде вистачати того, що хоча б є.
Ми нею не пользуємося толком.
Серйозно?
Да.
А прическу?
Та волоси самі висохнуть. А, ну якщо накрутить, то понятно, що да, пользуємося. Там плойку включаємо. Багато зараз перебоїв оце з електроенергією. Ну, треба економити.
Це вмикати одночасно прилади, якщо можна замінити якимось меншої, меншої ємкості.
Продивлятися, хоч поменше нагружати систему цю. Та, не знаю.
Деякі лайфхаки економії електроенергії, які ви не знали. Розморожуйте морозильну камеру вчасно. Це зменшує витрати електроенергії на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Використовуйте пральну та посудомийну машину лише при повному завантаженні. Це заощадить до п'ятнадцяти відсотків електроенергії. Тож будьте енергосвідомими і хай завжди буде світло!